Якщо ви бачите, що людина не доросла, якщо вона не зріла і в неї якісь є психологічні, може, не проблеми, просто вона не в нормі. Не треба їй допомагати. Хай вона вилікується, хай спеціалісти допомагають цій людині стати адекватною, здоровою, зрілою, і тоді хай приходить. Бо якщо ви будете витрачати час на цю людину, ви самі не будете жити. Є, звісно, синдром спасателя, блядь. Ну тоді ви теж нездорова людина. Як це так, людина, кохану людину треба допомогти в складну хвилину, блядь. Може, це для вас ця людина кохана, а якщо він чи вона не зрілі, нездорові психологічно, вона хуй вас кохає. Кохає. Вона не розуміє зараз цих почуттів, а ви її спасаєте. Може, вона коли вилікується, є два варіанти. Або вас пошле нахуй, або ви будете нагадувати їй той сумний час. Або друге буде, якщо вона дуже сумлінна, буде вас терпіти до кінця своїх днів і вам відпрацьовувати, блядь, бо ви її спасли. Це не круто, не камільфо. Людина вас вибирає в той час, коли в неї є якісь неприємності, в неї працює психіка по-іншому. Коли вона вилікується, в неї буде зовсім інше ставлення до вас. Ви розумієте, чому треба вибирати стабільних людей? Ви вибираєте оце якихось жалких, що чоловіки, що жінки, жалієте їх, лікуєте, скорая помощь нахуй, а потім вас витирають ноги. Бо ви розумієте, яка різна психіка у здорової особистості і у тої, яка покоцана, яка не відійшла, яка в стресовому стані знаходиться. Їй потрібен лікар, а не коханий, кохана.